Всім доброго дня! Ви на каналі Підбір та пригін автомобілів з Європи. Звати мене Андрій. І коротке відео, буквально тільки що пару хвилин назад, людина, в якої ми купуємо автомобіль в Нідерландах, ну не тільки в нього, але й дуже багато автомобілів іменно на цій стоянці. Він закинув і запропонував, можливо, кого зацікавить. Це є Renault Megane 4 моделі 2018 року. Як ви бачите, на гарній комплектації, гарна оптика LED Power Fusion. Ось такий Renault Megane. Дійсно в гарному стані, в гарній комплектації. Також перевірений на стан лакофарбового покриття. Жодний елемент не має жодного підкрасу, перефарбування там чи під лаком. Весь в оригіналі, тобто немає жодних зауважень. На гарних титанових дисках. Пробіг даного автомобіля, що я не помиляюся, чи 212, чи 217 тисяч. Тобто зараз там буквально пару секунд дана людина відкриє дверки, покаже вигляд салону, і там буде і пробіг. Що по ціні даного автомобіля? По ціні даного автомобіля, тобто кого зацікавив, можете телефонувати на мій номер телефону 097 606 25 99. Я закинув техпаспорт на митницю і чекаю результату на рахунок розмитнення. Даний автомобіль у нас зараз знаходиться в Нідерландах. Поки ніким він не зарезервований, так що автомобіль є в наявності. Плануємо їхати в Нідерланди в неділю. Вже можемо одразу забрати його, або більш детальне відео і більш детальний огляд вже про стан автомобіля безпосередньо, коли буду знаходитись в Нідерландах. Як ви бачите, по комплектації, в комплектації Bose, має камеру заднього виводу, сабвуфер у нас стоїть, як завжди, на місці запаски. Дуже гарний дизайн в нас салону автомобіля. Як ви бачите, чиста шкіра, але з вставками коричневої шкіри. Дуже гарно виглядає. Зроблено все шикарно. Великий планшет, підсвітка на кожній дверці автомобіля. Ось такі у нас сидіння. Тут масаж сидінь. Ось так виглядає салон. Дійсно гарний, шикарний автомобіль. Правда, ціна його теж не маленька. Має два ключі, великий планшет, підігрів сідушок, комплектацію Bose, як я вже і говорив.
І пробіг 217 тисяч. Великий планшет, камера заднього виду, всі кругові парктроніки 360, шестиступка, механіка. Більш детальну інформацію про сам стан автомобіля, ще раз кажу, телефонуйте 097 606 25 99. Можливо, кого зацікавлять і інші автомобілі. Зараз також є куплений в наявності, і він стоїть ось в цієї людини Volkswagen Golf. І вдома також є Renault Megane 3 2013 року, але рестайлінговий вже в новій, як то кажуть, морді. Всім гарного дня, мирного неба, телефонуйте, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки. У кого які запитання, телефонуйте.